Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нас у гостях Євгеній Бакланов, представник Центрального штабу Всеукраїнського громадського руху «Український вибір», а також Михайло Бузинарський, заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, лідер громадського руху «Український вибір» на Рівненщині. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотіла би сьогодні з вами обговорити одне надзвичайно важливе питання, воно важливе для всієї України, і дізнатися про погляди громадського руху «Український вибір» на європейське питання, на європейську дружбу чи на дружбу із Митним Союзом. Але перш ніж ми перейдемо до такого важливого питання, я хотіла би поцікавитися у пана Євгена, з якою метою приїхали на Рівненщину.
Доброго дня ще раз, шановні глядачі, шановні присутні студії. Сьогодні на Рівненщині у нас була зустріч з нашими активістами громадського руху «Український вибір» безпосередньо в Рівненській області. І тематика, яку ми сьогодні всі обговорювали, це те, що підписання угоди з Євросоюзом вже, по-перше, приблизно визначено, що вже фактично його не буде на сьогоднішній день, і що це інтеграція суперечить національним інтересам України. Ми знаємо, що тривалий час українські політики на сьогодні тільки одну сторону вбачали як альтернативну інтеграцію в Європейський Союз. Але на сьогоднішній день багато активістів, як на Рівненщині, так і в інших областях, де безпосередньо я займаюся організацією роботи українського вибору, мають зовсім іншу позицію. На сьогоднішній день саме український вибір у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках, вже на протязі двох років, ми в суспільство повідомляємо про те, що є зовсім інша модель системи розбудови України. І на сьогоднішній день круглі столи за ініціативу українського вибору, де ми обсужда, де ми розповсюджували інформацію і обговорювали, як буде далі Україна інтегруватися, в який простір, то вже пройшли в багато місцях. Це були і в Криму, і були в Києві, і на Сході, на в Східі України, на Заході, майже повсемісно прийшли по, по взагалі в Україні. На сьогоднішній день хочу сказати, що в Рівне у нас пройшла потужна зустріч з активом. І на цій зустрічі було багато питань ставили, як ми далі будемо розвиватися, якщо ми знаємо, що в кінці листопада місяця інтеграції не буде. Як ми будемо далі створювати команди, як будемо працювати. Оце була основна мета мого приїзду сьогодні.
Пане Михайло, хотіла би поцікавитися, як, власне, проходить робота у цьому напрямку саме на Рівненщині. Що ви робите для того, аби людям роз'яснити усі за і проти європейської співдружності або ж Митного союзу?
Ну, по-перше, <clears throat> ми пояснюємо людям, що дружити потрібно зі всіма.
Але якщо кудись з кимось підписувати якісь юридичні документи, потрібно чітко подивитися, щось в тому документі прописано. Не несе чи той чи інший документ загрозу національній безпеці України, не приведе це до погіршення життя пересічного громадянина. Таким чином, вже більше року український вибір на Рівненщині роз'яснює громадянам ці питання, проводить зустрічі, круглі столи, конференції, бере участь у міроприємствах, які проходять у Києві. До речі, рівненська делегація потужна, біля ста п'ятдесяти осіб брала участь у двох зібраннях з питанням проголошення референдуму по питанню, куди йти Україні, чи рвати зв'язки з Росією і іншими дружними нами слов'янськими державами, чи підписувати кабальну і принизливу угоду із Європейським Союзом. Тому що Україна має багато більший потенціал, чим деякі європейські країни. Наприклад, якщо взяти таких членів Євросоюзу, як Болгарія, Румунія, Прибалтика тощо, то вони ж нічого не мають. А Україна входить до сімки стран, які має стовідсоткове виробництво, наприклад, літаків, повний цикл. Це у світі сім таких країн. Також Україна має потужну космічну промисловість. Україна виводить власні супутники на орбіту за допомогою ракет власного виробництва. Крім того, ми ці ракети ще й експортуємо. Потужно розвиток електроніки. І нашу державу принизливо ставлять на одну ланку з Єгиптом, Сомалі, Марокко чи інших странах, які мають угоду з Європейським Союзом. От саме це ми і пояснювали нашим громадянам.
А що в цілому є кращим для України? На сьогоднішній день, от останніх кілька днів, ви, певно, спостерігаєте за ситуацією в Україні в цілому, що робиться. Європа намагається нам диктувати свої умови щодо, зокрема, Юлії Тимошенко і певного ряду виконання своїх е, вимог. І, зокрема, Росія також, ну, не зовсім гарно почала себе поводити. І, зокрема, ми бачимо про події, які розвиваються на україно-російському кордоні, це на сході країни. Е, чи можна сказати, що таким чином обидві ці, обидва ці опоненти якось впливають на Україну? І що тоді робити українцям? Можливо, до вас, пане Євгене, запитання.
Ви дійсно правду кажете, що зараз начебто для українського громадянина відчувається тиск з боку східних сусідів наших. Але це у нас влада робить подміну понять. Чому? Наприклад, якщо ми побачимо телеканали, які транслюють ситуацію в Росії, саме російські телеканали, то ми побачимо, що там дуже толерантне ставлення йде з боку їхнього представників їхніх. І, а на Україні, якщо ми побачимо телебачення, яке видає Сьогодні держава безпосередньо під патронатом президента, то взагалі, що це наші браття, вони нам перекриють газ, відріжуть те, нас не пускають, у нас на таможні стоять багато вантажівок, це ж ми бачимо кожного дня. А якщо ми задумаємося, замислимося, у нас взагалі товарообіг будь-яких продуктів з Росією десь шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо це виробництво українського виробника, то скажіть, будь ласка, якщо зараз ми сьогодні підпишемо асоціацію про, з Європейським, з Європейським Союзом, то е, куди ми будемо далі, якщо Росія, е, геополітична ситуація зміниться, вона дійсно в своїх інтересах національних перекроє кордони. Чому? Тому що якщо ми підпишемо про асоціацію і буде е, безпосередньо товар приходити з Європи тут, то якщо Росія не перекриє кордони, то він далі піде до неї. Так? То це буде вже зовсім інша економічна ситуація у них. І на сьогоднішній день, якщо перекриються кордони, то шістдесят відсотків людей залишаться без, безпосередньо без роботи, на, безпосередньо на Сході та багато людей, заводів закриються. І що тоді буде казати наша влада нашим людям, яким розчерком пера вони переорієнтували вектор розвитку? Якщо ми побачимо, до, скажімо так, європейський напрямок, то на сьогоднішній день, якщо візьмемо молодь, яка закінчує вузи, то наш диплом за, безпосередньо за кордоном в європейських країнах не котується. Для того, щоб зробити, вийти на європейський ринок, нам по кожному студенту повинно знати повністю мову, на якій країні вони будуть спілкуватися, або інтернаціональну англійську. А не кожен студент сьогодні в Україні є конкурентоспроможний навіть по мові. То ким вони поїдуть туди, туди, в європейські, в європейські країни? Якщо ми побачимо на першому курсі студента або молодь поїхала, подивилась Європу, трошки підзаробила коштів, приїжджає додому, всім розказує, як там гарно, а після отримання диплому виїжджає туди і крім середнього персоналу або ще нижчого роботи знайти не може, тому що там йде внутрішня конкуренція і всі фірми підтримують безпосередньо свій народ. Якщо ми побачимо, у нас буде навіть дуже потужний у нас інтелектуальний потенціал в Україні. Якщо буде у нас підписання з Таможенним союзом, то на сьогоднішній день дуже багато інтелектуального потенціалу буде обмінюватися з, з странами Ес ен Де, і ми побачимо, що для диплом наш котується там, що мова майже ми всі розуміємо, бо ми маємо слов'янські корні, і тобто ми можемо зробити потужну економіку, а потужна економіка і буде потужна держава.
Пане Михайло, ви е, раніше дуже, досить часто бували, власне, в Європі, не просто як турист, а, власне, е, там і проживали, і працювали. Чому сьогодні ви виступаєте все ж таки проти дружби із Європою? А, можливо, вам, людині, яка там е, скажімо, проживала. Ви, можливо, бачите якісь певні підводні течії для України? Що нас може там очікувати?
Ну, я би не сказав, що я виступаю проти дружби. Я виступаю проти того документа, який ми повинні були підписати про так звану асоціацію. Про це я вже казав. Тобто, якщо вступати, то на рівних правах рівноправного партнера, тобто як інша європейська країна, яка б одразу б надала Україні всі права та повноваження, які має член європейської спільноти, а не ставити нас у розряд третьої такої сортної країни, бо це насправді не так. Чому це так відбувається? Тому що дійсно, на жаль, наші стандарти, які зараз запроваджені в Україні, вони ну, нижче трошки, чим загальносвітові в странах розвинутої демократії. Але тоді постає питання, хто ж заважає в Україні підвищити заробітні плати до європейського рівня або загальносвітового рівня, наприклад, до рівня Сполучених Штатів Америки або інших країн. Хто заважає зараз підвищити пенсії, підвищити соціальну допомогу? Я вважаю, що це можна зробити і без підписання угод чи інших документів з європейськими країнами. Тобто, якщо ми проаналізуємо інші складові, тобто, чи наші товари відповідають якості загальносвітової, деякі дійсно не відповідають. Але що ж нам тоді робити? Закривати заводи, виганяти працівників на вулиці. А чи компенсує Європа цим працівникам такі збитки? Ну добре, рік вони отримують якось через центри зайнятості допомогу. А потім хто буде утримувати таку армію безробітних? Ті, хто ще працюють зараз. А чи дасть Європа компенсації цих затрат внаслідок зупинення виробництва, руйнування бізнесу, який зараз працює не дуже, не дуже добре в Україні, але й взагалі не буде працювати? Тобто ніхто нам не заважає підвищувати зараз якість продукції, якість освіти громадян, якість медичного обслуговування. Що хтось наївно полагає, що якщо ми підпишемо асоціацію, то у нас медицина буде одразу ж на європейському рівні. Нам кажуть, що ще десять років нам потрібно пройти адаптаційний шлях. Так що ж заважає зараз нам збільшити рівень медицини та інших видів соціального забезпечення? Ніхто не заважає. Тому насправді Цей папірець, який би, ну, був підписан, можливо, якщо б український вибір, який йшов в авангарді всіх сил суспільства, не звернув увагу все ж таки нашого керівництва держави на ці проблеми, які будуть в Україні. Те, що зараз стоять на кордоні з Росією машини, це загальна світова насправді практика. Я коли повертався, наприклад, до України з-за кордону, то завжди у Польщі була така картина. Якщо їдеш на, з яким-то грузом чи на машині, ти повинен або сплатити внесок за транзит, потім тобі його повертають, чи хтось повинен прогарантувати те, що ти не залишишся в Польщі. Тобто це ситуація, насправді, вона має загальноєвропейське коріння і нічого страшного тут нема. А от якщо Україна перестане купувати, вірні, Росія перестане купувати українські товари, от тоді ситуація буде набагато складніша. І я задоволений, що роз'яснювальна робота, яку веде український вибір, досягла своєї мети. Тобто ми повинні в Україні підвищити всі стандарти до європейських, до загальносвітових. Хто заважає взагалі Україні йти в авангарді Митного Союзу? Тобто підтягувати ті страни до своїх стандартів. Тобто ніхто ж не заважає, але над цим потрібно працювати.
Чи може взагалі Україна бути такою, ну, своєрідною, е, самостійною, я би сказала. Ми наразі і є самостійна держава, незалежна, але все ж таки не приєднуватись ні, в, ні вліво, не бігти, ні вправо, а просто собі жити так, як, власне, і жили. Ну і, власне, як можна підтягнути усі ті стандарти, про які щойно пан Михайло говорив? З чого потрібно починати? Чи є, можливо, якийсь план, який можна втілити в життя в українського вибору, пане Євген?
Так, звичайно, дивіться, нам зараз не йде мова про те, що про нашу єдність, не йде мова про те, що ми кудись приєднемося, не йде мова, що ми втрачаємо суверенітет. Будь-яка країна, вона має партнерські відносини з тими сусідами, які їй територіально, геополітично так досталися, да, по спадщині. <clears throat> Якщо ми просто зараз кажемо про партнерські відносини, то ще раз кажу, наша ментальність, наше коріння, партнерські всі відносини краще робити з тими людьми, хто тебе розуміє, хто має такий же потенціал і ти, щоб вдвох ви були більш потужними. Якщо зараз у нас дуже часто використовують термін «старший брат», так? Але якщо ми подивимося, то це Європа є старший брат. У них є більше вже стандарти на сьогоднішній день, і вона каже, ми диктуємо всі умови, то ми старші браття, у нас є стандарти, у нас є, як вони кажуть, демократія, що в Україні немає. Друге питання. Ми знаємо, що на протязі десяти років, от сказав Михайло, потрібно приблизно сто шістдесят мільярдів євро, щоб ми дотягнулися до цих стандартів. Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз, пам'ятаєте, при, ще при інших політиків ми в дві тисячі восьмому році чекали траншу від ем ве еф два і вісім мільярда доларів. І як з цим було пов'язано, що якщо нам цей транш дадуть, то ми зразу поставимо економіки. Дивіться, два і вісім мільярда доларів і сто шістдесят мільярдів євро. Це дуже багато, така велика сума, і хто нам її дасть просто так? Ніхто. Нам якщо дадуть, то на правах кредиту, який потім буде віддавати вся нація на протязі п'ятдесяти років і шістдесяти. Що пропонується в Росії? В тому в Митному Союзі? Наприклад, Росія, як основник Митного Союзу з іншими країнами, вона має дійсно потужний ресурс, на сьогоднішній день його не можна отрицати, це газ та нафта. Так? При вступі до Митного Союзу, а зараз не йде мова про приєднання України до Росії, а саме економічний вступ в Митний Союз, у нас одразу, одразу буде знижена ціна на газ, тому що вона фіксована є в Таможеному Союзі і зараз є сто шістдесят доларів. Якщо ми за рахунок перерахуємо тільки за те, що ми зменше, будемо менше платити за цей носій і газ природній, то ми вже будемо економити на рік десять приблизно мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, якщо нам Європа каже, треба туди занести або треба зробити таким чином, щоб до наших стандартів дотягнути, а тут наш інший партнер економічний каже, що при в нашому партнерстві буде вам економія в рік десять мільярдів доларів, то що нам в Україні нікуди їх направити? Звичайно, якщо дійсно буде прозора влада, яка направить саме ці кошти на соціальну сферу і таке інше, то кожен громадянин України відчує себе потужним і економічно виправданим.
Пане Михайло, і на завершення нашої зустрічі, які перспективи розбудови громадського руху «Український вибір» саме на Рівненщині?
Ви знаєте, фактично на Рівненщині вже завершується повна розбудова, деякі райони ще не досить потужно працюють ще, але це буде виправлено. На все потрібен, на жаль, час, на все потрібно, щоб громадяни зрозуміли, що ніхто не хоче нічого поганого, а всі тільки хочуть розвитку української держави. Крім того, Рівненщина активно бере участь в загальноукраїнських програмах. Наприклад, наприклад, дешеве та якісне опалення. Тобто і ми ці програми будемо і в подальшому розвивати. Ми також будемо показувати нашим керівникам, як потрібно ремонтувати дороги, як потрібно збільшувати соціальні стандарти, пенсії громадянам, як потрібно збільшувати заробітну плату, як потрібно змінювати наші закони і перевищувати, можливо, європейські і загальносвітові стандарти. Тобто ми повинні йти в авангарді суспільства Ес ен де. І ми повинні задавати їм тон і показувати їм приклад, як потрібно жити.
На сьогоднішній день рівняни вже сприймають, як сприймають український вибір? Ви з ними спілкуєтеся, не просто спілкуєтеся як між однодумцями, а із основною масою.
Ви знаєте, я не відкрою вам якогось такого надзвичайного секрету, що в рядах прихильників українського вибору є члени різних політичних партій на Рівненщині і різних громадських організацій. Тобто всі ті люди, це і члени партії регіонів, і Батьківщині, і колишні члени фронту змін, і, наприклад, навіть ми спілкуємося з деякими членами партії «Свобода». Вони ніхто не заперечують наші тези, що потрібно передати владу народу, потрібно поставити під контроль громади виборчих та призначених чиновників, які управляють або здійснюють повноваження держави на Рівненщині і на інших територіях України. Тобто ще ніхто мені не міг сказати, що ми робимо щось не таке або робимо не так. Тому у нас за всіми добрі відносини, ми працюємо.
Дякую, панове, що завітали сьогодні до нас у студію. Успіхів вам і, звичайно, українського вибору.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось.